Всім привіт! Вітаємо вас на каналі автошколи Таурус. І сьогодні ми знаходимось на парковці, там де темно, в темну пору доби, вночі. Як ви думаєте, чому? Тому що у багатьох наших учнів виникали запитання як на практичних заняттях, так і на теоретичних заняттях, що це взагалі там стоянкові вогні, де знаходяться денні ходові вогні і так далі і тому подібне. Тому ми вирішили в цьому відео вам це все діло показати. Тож пристібайте свої паски безпеки і погнали! По-перше, давайте ми з вами розберемося, де це все діло взагалі у нас перемикається. Якщо ми маємо, наприклад, німецький автомобіль, це може бути Volkswagen, B M W, Mercedes, якщо не помиляюсь, в Audi така сама система, тобто німецький автомобіль або деякі варіанти американських автомобілів, то перемикання світла ви будете знаходити ось тут. У нас є спеціальний такий тумблер. Якщо ж це буде якийсь інший автопром, наприклад, це японські автомобілі, корейські автомобілі і так далі, то, скоріше за все, перемикання світла фар у вас буде знаходитись в тому ж самому місці, де і показчики повороту. Відповідно, далі ми на самому тумблері бачимо багато різних позначок. До речі, щодо значення цих позначок, ви, ви можете побачити, що це все взагалі означає на попередньому там нашому відео, що стосується індикаторів. А тепер давайте розглянемо з вами детальніше, що ми взагалі тут маємо. По-перше, нам треба вставити ключі, увімкнути запалення. Так. І вони зараз будуть лаятись, як не знаю хто. Отже, почнемо з вами з нуля. Коли, якщо у вас присутні денні ходові вогні, то вони будуть у вас світитись. Відповідно, денні ходові вогні ми використовуємо там в тому ж самому випадку, що і в деяких випадках ближній світлофар, про це трохи пізніше. Наступна позначка, бачите, дві лампочки, які світять нібито як в різні сторони. Це у нас будуть габарити. Відповідно, коли ми їх вмикаємо, можна також помітити, що вмикається приборна панель. Тобто я зараз повертаю на нуль, нічого не світиться. Переставляю назад на габарити, засвічується у нас приборна панель. Це, відповідно, ті освітлювальні прилади, які допомагають побачити ваш транспортний засіб. Якщо ви, наприклад, десь в темну пору доби його зупиняєте, це може бути якесь узбіччя у випадку там якоїсь вимушеної зупинки там і так далі. Коротше кажучи, для того, щоб позначити свій транспортний засіб на е, проїзній частині. Наступне. Далі ми вже бачимо, бачите, є теж така лампочка, і вона світить нібито як вниз. Вниз у нас зазвичай світить ближній світлофар для того, щоб не засліплювати зустрічний поток транспортних засобів, коли ми рухаємось десь там поза населеним пунктом і бажаємо, щоб ми бачили взагалі, куди ми їдемо. На відміну від габаритів, це світло буде освітлювати нам дорогу, і ми будемо знати, куди ми рухаємось.
Є у нас ще в багатьох автомобілях режим авто. Автоматичний, авторежим і так далі. Чим він у нас відрізняється? Відрізняється він тим, що якщо ви заїжджаєте кудись в тунель, заїжджаєте в темну пору доби, рухаєтесь по населеному пункту чи поза населеним пунктом, або якась дуже у вас погана погода, умови недостатньої видимості і так далі, сутінки, у вас ближнє світло фар буде вмикатись і вимикатись, коли вже це не треба, самостійно. Поки що ставимо на нуль, поки так, далі ще більше по цьому пройдемось. Також, до речі, ми в режимі ближнього світла або габаритів ми можемо скористатися, увімкнути протитуманні ліхтарі. Але для цього всього нам треба буде зараз завести автомобіль. Тому ми беремо, заводимо автомобіль. Е, і відповідно, дивіться, також ще зараз на приборній панелі у нас з'явиться додатковий індикатор. Ми увімкнули габарити, засвітилась приборна панель. Також вмикаємо ближнє світло фар. В деяких автомобілях у нас також з'являється індикатор, що увімкнене ближнє світло фар. Тут такого індикатора нема, але як він виглядає, ви знову ж таки можете подивитися у нас на каналі, там у відео раніше, там, де була взагалі розмова про індикатори. Тепер, раптом, якщо у нас умови недостатньої видимості, тобто там туман, сніг і так далі і тому подібне, ми хочемо бачити краще, ми вмикаємо протитуманні ліхтарі. Відповідно, вони знаходяться ось тут. Ви бачите, також перед індикатором є такий, як щось йому заважає, тобто якийсь є туман. І цей самий індикатор у нас з'являється і на самій приборній панелі. Він такого, бачите, зеленого кольору. Тобто вони у нас увімкнені. Тепер давайте ми з вами повторимо, якщо ми не будемо зараз користуватися протитуманними фарами, поговоримо про ближнє світло фар, коли ми взагалі його використовуємо. По-перше, раніше з точки зору правил дорожнього руху ми мали завжди вмикати ближнє світло фар, коли рухаємося поза населеним пунктом з першого десятого по перше нуль п'яте. Зараз же, в жовтні місяці, це правило було переформатовано або, можна сказати, скасовано для того, щоб наблизити наші правила дорожнього руху до європейських стандартів. І зараз поза населеним пунктом ми завжди зобов'язані вмикати ближнє світло фар. Також ближнє світло фар треба вмикати для того, щоб нас було краще видно, якщо ми рухаємо, для того, щоб, скажімо так, позначити себе на проїзній частині, коли ми рухаємося в колонах, коли ми рухаємося в тунелі, навіть якщо світла пора доби на вулиці, ви заїжджаєте в тунель, навіть якщо він освітлений, ви все одно вмикаєте ближнє світло фар для того, щоб себе позначити. Бо бувають такі випадки, що ви вдивитесь в дзеркало, поряд рухається автомобіль там темно-сірого чи чорного кольору, і його реально не видно, якщо він рухається без світла. Також ближнє світло ми вмикаємо, коли рухаємося в темну пору доби, І можемо використовувати, коли ми рухаємося в темну пору доби, в умовах недостатньої видимості, зупинилися для додаткового позначення свого транспортного засобу, можемо вмикати ближнє світло фар. А, про що ми ще з вами тут не поговорили? Тут є дуже цікава позначка. А, одна з речей, про які ми не поговорили, це якщо ви подивитесь більш детально, ми, може, зараз потім з іншого боку знімемо, а, відповідно, є така позначка П, і підсвічує вона в різні сторони. Це у нас будуть стоянкові вогні. Стоянкові вогні призначені для того, щоб ви могли позначити лише якусь одну сторону свого транспортного засобу, якщо ви залишили його в темну пору доби десь обабіч дороги, наприклад. Відповідно, чим він відрізняється? Якщо ми будемо їх використовувати, то ви виходить, що вимикає, вмикаєте або лише з лівого боку габаритні вогні, або лише з правого боку габаритні вогні, в залежності від того, з якого боку дороги ви все ж таки зупинились, який бік вам треба краще позначити. Також не менш важливою штукою, що у нас тут є, у нас є керування дальнім світлом фар. От на відміну від всього іншого, дальнє світло фар, воно у нас буде в усіх в автомобілях розташовуватися з цього боку. Хіба що автомобілі, які будуть з кермом з іншої сторони, там можуть бути випадки, коли, відповідно, ці два рычажочки поміняні місцями. А, ну, я думаю, з показчиками вже всі розібралися, все, все окей. Тепер дальнє світло. Ви, якщо хочете помиготіти, дати сигнал дальнім світлом декілька разів, да, ви на себе декілька разів його прижимаєте. Відповідно, якщо ви подивитесь на приборну панель, то також з'являється індикатор, що вказує. Якщо ж ми хочемо постійно рухатись із увімкненим дальнім світлом фар, ми цей рычажочок від себе натискаємо, і він працює постійно. Індикатор знову ж таки на приборній панелі у нас залишається. Для того, щоб вимкнути цей режим, ми беремо і на себе його ще раз натискаємо. Відповідно, далі. Далі ми давайте з вами пройдемося, як це все виглядає взагалі з вулиці. І після чого перейдемо до цікавої штуки. Ми подивимося регулювання фар, чи правильно воно у нас тут зроблене, і зробимо висновки, адже пам'ятаємо, що згідно з правилами дорожнього руху фари мають бути відрегульовані, мають бути встановлені розсіювачі, а також лампочки і так далі, що співпадають з конструкцією і взагалі з рекомендаціями виробника автомобіля. Зараз про все це з вами поговоримо. Обов'язково не забувайте підписатися на наш канал, на наш instagram, на наш Tik-Tok, тому що там дуже багато цікавої інформації. Тим більше нещодавно ми розказували про те, що змінилося в правилах дорожнього руху, багато хто про це не чув.
От, е, тож, щоб не упустити актуальну та корисну інформацію, обов'язково підписуйтесь. Продовжуємо дивитись. Зазвичай в автомобілях, де є денні ходові вогні, вони вмикаються, коли ви вмикаєте запалення автомобіля. Конкретно в цьому варіанті денні ходові вогні – це у нас ось ці кілечка, і вони зроблені таким чином, що вони можуть вас типу вітати, коли ви приходите до свого автомобіля. Тобто це трохи не класичний варіант. Це, я б сказав, навіть просто габарити перезапрограмовані таким чином, щоб вони працювали як денні ходові вогні. Саме тому, потім ви звернете увагу, ці кілечка вони не будуть вимикатися, коли ви вмикаєте ближнє світло фар. Зазвичай стандартні денні ходові вогні, вони вимикаються, а ближнє світло фар вмикається. Плюс до цього нагадую, що якщо у вас денні ходові вогні є, то поза населеним пунктом ви можете не заморочуватись, скажімо так, і в світлу пору доби не вмикати ближнє світло фар, тому що денних ходових вогнів в цьому випадку буде достатньо. Також зверніть увагу, в то, через те, що ми маємо автомобіль американський, у нас тут є жовті ліхтарики. Відповідно, це є американський стандарт, саме тому при перемиканні на габаритні вогні ми будемо бачити відмінність ось в цих лампочках. Також ви можете звернути увагу, що в цьому автомобілі запрограмовано таким чином, що е, протитуманні фари міняються місцями і типу миготять, коли ви вмикаєте дальнє світло фар. Це такий є режим, він називається режим стробоскопів, його можна активувати, якщо залізти в мозок або, як то кажуть, комп'ютер автомобіля. А тепер ми з вами глянемо, як це виглядає ззаду. До речі, Taurus Club. Нагадую, що це клуб для наших випускників, де ви завжди можете знайти допомогу на дорозі, а також спитати поради у мене або інших наших інструкторів. Тож, погнали дивитись. Перш за все, ось так виглядає стоп-сигнал, коли ми просто натискаємо з вами на гальма. Відпустили, вмикаємо габарити. Ось так виглядають габарити. Тобто, бачите, вони позначають наш транспортний засіб на проїзній частині. Далі ми додаємо сигнали гальмування і бачимо, що є у них різниця. Коли ми вмикаємо ближнє світло фар, ззаду нічого не змінюється, габарити і далі продовжують світитись. Також в деяких автомобілях, якщо заводом-виробником це передбачено, є задні протитуманні ліхтарі. В даному транспортному засобі такого немає. Але ви також можете подивитися, як виглядають сигнали при увімкненій задній передачі.
Ось вони додались. І відповідно для чого вони зроблені? Для того, щоб коли ви здаєте, рухаєтесь заднім ходом, ой-ой-ой, парктронік. Коли ви рухаєтесь заднім ходом, щоб ви, по-перше, показували усім іншим, що відбувається, а по-друге, він класно допомагає вам підсвічувати ззаду. Тобто ви можете побачити, куди ви взагалі направляєтесь. Також є велика кількість функцій у багатьох автомобілів, що стосується фар. Наприклад, що є в нашому випадку? В нашому випадку світло буде повертати в ту сторону, куди ви повертаєте кермо. Ми зараз зробимо вставку, як це відбувається. Тобто ви повертаєте праворуч, автомобіль намагається вам краще підсвітити праву сторону або ж ліву сторону. Плюс, в додатку до того, що центральна частина, ну не центральна, а ось та, що лінзована, зараз ще про лінзи вам розкажу, вона буде повертати в сторону повороту. Плюс є ще додаткове світло, яке буде підсвічувати вам проїзну частину там з лівого боку, якщо ви повертаєте ліворуч, щоб ви дивились, куди ви повертаєте в темну пору доби. Тепер, що стосується лінзи. Лінза використовується у нас в ксенонових фарах, там, де таке приємне біле світло. Якщо жовтого, якщо жовтого кольору, відповідно, це, скоріш за все, галогенові лампочки у вас там встановлені, і просто так втулити туди ксенон не можна. Тому що ксенон, тому що ксенон сам по собі, він являє собі такий пучок світла, який розповсюджується на всю площину майже. І саме лінза, вона робить так, щоб це світло було направлене туди, куди треба, а не світило по горобцях туди в небеса. Відповідно, в такому випадку ви не будете сліпити інших учасників дорожнього руху. А якщо ви просто то заміните лампочку, не подумавши про те, яка конструкція вашої фари, будете всіх сліпити і дратувати. А, також ми тут маємо просто ксенон динамічний, да, тому він у нас повертає. Є автомобілі вже з матрицями, з лазерами і так далі. Є навіть така крута функція, як адаптивне дальнє світло. Відповідно, воно буде прямо ж визначати, де рухається зустрічний автомобіль, і з постійно увімкненим ось цим адаптивним дальнім світлом воно буде просто цей автомобіль вирізати е- і не світити на нього. Теж зробимо вставку, як це відбувається. І за все це, в принципі, у нас відповідають і датчики, які знаходяться під лобовим склом, і взагалі багато електроніки. Тепер давайте з вами перейдемо до е, саме стіни, <laughs> як би, е, скажімо так, кумедно це не звучало, і подивимося, як наші фари світять на стіну. І навіть якщо вам так трошки треба проїхати, не забувайте, що завжди треба пристібатись. Як ми вже з вами домовились, якщо ми бачимо, що приборна панель у нас не світиться, відповідно, це у нас або денні ходові вогні, або нічого не світиться. Тепер ми з вами увімкнемо габарити, що ми домовилися, у нас і так, в принципі, вони вже світяться, додалася лише приборна панель. Далі, далі ми з вами додаємо ближнє світло фар.
І ви бачите, що вимальовується прям конкретний такий кордон, по якому видно, що наші фари, в принципі, встановлені правильно у відповідності до того, якими вони мають бути. Е, є границя така прям чітка. Відповідно, далі ось таким чином буде виглядати дальнє світло. Бачите, воно світить значно вище, і тому, і саме тому ви будете сліпити інших учасників дорожнього руху, якщо будете рухатись із таким світлом. І протитуманні фари, вони просто додають вам світло і світять знизу. Отже, тепер ми нарешті розібралися з освітлювальними приладами, зі світлом, що як включається, що для чого потрібно. Але якщо у вас все ж таки залишилися запитання, то пишіть їх в коментарі. Нагадую, підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш instagram, на наш YouTube, поставте лайк цьому відосу. Все ж таки, ми вночі знімаємо е, для вас контент, щоб вам це було корисно. Е, тому дякуємо вам дуже за увагу і до зустрічі в нових відосах.